Що таке рак?
В Україні критично недостатньо доказової інформації про онкозахворювання.
Методи лікування онкологічних захворювань.
Самостійно нічого не призначаємо, звертаємось до фахівця, фахівець призначить те все, що необхідно.
Рак – це психосоматичне захворювання.
Оті люди, які говорять про психосоматику раку, вони це взяли звідки.
Люди не винні в тому, що у них рак. Ніхто не застрахований, рак не обирає.
Є якийсь метод, який підкаже людям, що раку точно нема.
Більшість раків не мають скринінгової системи.
Не звертайтесь до лікарів, там вас злічать, вб'ють, там дуже погані результати, їжте конкретні гриби.
Сучасна медицина лікує рак.
Тобто шансів вилікуватися содою ноль, правда?
Рак ніколи не лікується альтернативним методом. Це лише призводить до втрати часу.
Ракові клітини є у всіх людей в організмі базово.
Ми 1000 разів на день одужуємо від раку.